Генеральний спонсор проекту – торгова марка «Рудь».
Перша нота запрошує у нову подорож. Разом з творчою групою проекту цього разу відправляємось за вісімдесят сім кілометрів від Житомира. Мальовничими дорогами Житомирщини, що пролягають крізь села, ліса та поля, мандрівний автобус першої ноти дістається місця призначення. І ось ми у Малині. Охочих поспівати на першій ноті у Малині чимало. Звичайно, непогано б вийти до фіналу конкурсу, але і просто виступити, і порівняти свої можливості з іншими теж не зайве.
Я раніше чув про такий як то, ну, конкурс, і коли почав співати, так захотів так серйозно займатися цим, і вирішив зайти на сайт Житомирської хвилі і подивитися, що це за конкурс.
Угу.
І коли подивився умови, то вирішив своїм, ну, другом заспівати. Думав, що може вийде хорошо.
Ну, ви взагалі такі завзяті конкурсанти, ви хочете обов'язково вигравати, чи вам просто цікаво поспівати, подивитись?
Саме головне брати участь, а там як уже Бог дасть.
Ну, що скаже товариш?
Ну, так само. Що, що саме головне — це участь. Ну, ми хоча б ми перший раз на цьому конкурсі, то ми хоча б подивимося, як треба. У нас зараз такий складний період, у нас мутація голосу, то нам якось трохи важко. Нам ми нерішуче наставлені хоча б якось заспівати, а тоді як, як вийде. Назад путі нет.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Звучит народная грузинская песня. Once more you open the door and you're here in my heart, and my heart is the one.
Звідки наші конкурсантки?
З села Недашок.
Так, а ти звідки?
З Недашок.
Обидві з Недашок, дуже добре.
Ми сьогодні приїхали вперше і хочемо подивитися. Мені співати дуже подобається, коли мені плескають, коли я заспіваю.
Я від хати і до хати буду тих пісень співати, бо козакам рід від роду, та й немає переводу. Гей, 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 гей.
Кущ калини Похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди?
Як діброва я палала, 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 решетом воду носила, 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 та й дібровою гасила, гасила, гасила.
А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Може, десь у лісах ти черзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Песня «Красной шапочки». Если иду долго-долго, если иду по дорожке, если иду по тропинке, то по телу тебе бежать, то, пожалуйста, конечно, то, наверное, верно, верно, то можно, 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 можно в Африку попасть. А в Африке реки такой ширины, а в Африке горы такой вышины, а крокодилы бегемоты, а обезьяны кашалоты, а и зеленый попугай. А и зеленый попугай.
Оскільки перша нота проходить з дві тисячі четвертого року, на конкурсі формуються практично династії першонотівців. Старші діти приводять молодших, і проект стає, ну, майже сімейним.
А ще хто з тобою прийшов, за тобою хтось стоїть. Хто це?
Настя.
Скажи нам по секрету, як там Настя співає, гарно чи не дуже?
Ган.
Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 там соловейко щебетав. Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 там соловейко щебетав.
Ще однією традицією є практично обов'язковий приїзд на прослуховування конкурсантів із Чопович Малинського району. На першій ноті дві тисячі чотири Галина Іваненка з цього села виборола головний приз проєкту. У Чоповичі тоді відправився перший у селі комп'ютер. Відтоді щороку чоповицькі таланти вирушають на штурм співочого Олімпу першої ноти.
Я думаю, що на сцені себе потрібно держати впевнено. Для цього не потрібно хвилюватися. Потрібно, щоб був голос добрий, розвивати його. Я мрію займатися в подальшому житті музикою.
Давно слухає ці конкурси і вирішили, вона перший раз і вирішили приїхати, попробувати.
Мама, мамочка родная, любимая, мама, мамочка, сердечко ранимое, мама, мамочка, не плачь темной ноченькой, мама, мамочка, с тобой твоя доченька.
Добрий день. О нелегкой детской доле вам сейчас я расскажу. Как же сложно быть ребенком, просто слов не нахожу. Мне твердят с утра до ночи, будь серьезной и большой. Я не знаю, что же делать с хрупкой детской душой.
Под небом голубым есть город золотой с прозрачными воротами и яркою звездой. А в городе том сад, все травы да цветы, гуляют там животные невиданной красы.
Цікаво стало, що це за перша нота. Дуже гарні відзиви були від дітей, від підлітків, що приємно, що є така, такий конкурс для дітей.
А що по секрету кажуть діти про першу ноту?
Найцікавіше, мабуть, потрапити в фінал, потрапити на камеру, це теж <laughs> багато чого значить. І послухати, я так думаю, один одного рівень, виділити кожен, кожен, щоб знав, який рівень.
Як відомо, успіх і результат залежать від сил, докладених для їх досягнення. Саме тому багато хто з юних талантів, які не перший рік співають у відбіркових турах проекту і приїздять на прослуховування щоразу в нові міста разом із творчою групою, уже на півкроку від можливості співати у фіналі.
Може, десь у лісах ти жар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене зчарувала.
Я звернула увагу на ці зауваження, вирішила розширити свій репертуар, почала навіть співати англійські пісні таких виконавців, як Майкл Джексон. Почала трохи писати свої пісні, але зараз <laughs> боюся їх показувати, поки хочу їх допрацьовувати.
Я так хочу улететь в ту страну, где он живет. Там будем вместе мы петь эту песню круглый год. Там стану я понимать разговор зверей и птиц. И там по радуге будем гулять, я и маленький принц.
Все эти звезды для тебя, все мои песни для тебя, о тебе.
Обо мне, вот мое сердце для тебя, все радиоточки для тебя в этот час. Все о нас для тебя.
Чабан іде подивитись, та голову схилить, чабан вранці сопілкою сяде на могилі.
Генеральний спонсор проекту торгова марка «Рудь».